Нещодавно я кардинально оновила свою зачіску і вирішила серйозно зайнятися відновленням не тільки свого волосся, а й кучеряшок, бо після неодноразових фарбувань вони перестали так сильно завиватись, а волосся стало дуже пухнастим та неслухняним. Тому першочергово я вирішила повністю змінити свій догляд і зупинилась на наборі для кучерявого волосся від бренду професійної італійської косметики Synergy. Першим етапом двічі наношу шампунь та кожен раз залишаю його на 1-2 хвилини. Це перший шампунь, який додав об'єм моєму волосся та ретельно очистив шкіру голови без додаткових скрабів. Далі використовую маску завдяки її складу з олії Жожоба, Алоевера та Олії ши. Я одразу помітила, що волосся виглядає Менш пухнастим та більш зволоженим. Після нанесення розчісую гребінцем та залишаю приблизно на 5-6 хвилин і змиваю. Останній і найголовніший етап для всіх власниць кучерявого волосся це мус для формування завитків. Він не склеює не обтяжує волосся, навпаки, формує чіткі кудрі, які тримаються до наступного миття голови, от тільки подивіться на цей результат. Просто неймовірно замовляла все набором, тому отримала безкоштовну доставку, знижку 150 гривень і три мініатюри іншої серії. Мій рекомендаціон всім, у кого кучеряве і хвилясте волосся. Посилання на магазин залишу під відео.